Вітаю всіх! Хочу зробити розклади, декілька буде. Щодо припинення вогню в липні. Банк JPMorgan. Хто в курсі, це серйозний банк, на який можна дивитись. Тому що є засновники Федеральної резервної системи, серйозної світової банківської системи. Їх троє: Ротшильди, Моргани та Рокфеллери. Це вам трошки з мого минулого інститутського життя. Ми дивились фільми про це, як вони все засновували. І це династії. Це серйозні три династії фінансистів. Скажімо так, це до уваги беру. І в мене були розклади, хто мене постійно дивиться, що на літо показувала якісь цікаві моменти. Було-було. На осінь я беру серйозну зупинку всього. Те, що на літо, я можу розраховувати, що, знаєте, як десь буде, десь ні. Якщо мова піде про перемовини якісь ще, ну ви ж розумієте, вони сьогодні їх немає, завтра вони є. А перемовини підтверджують сторони після повного обміну полоненими. Ну, подивимось, який він буде. Ви ж розумієте, що якщо він йде вже етапами якимись, ну, я не впевнена, що буде там 1000. Поки що не впевнена. Тому дивимось припинення вогню на липень місяць. Треба подивитися. <clears throat> Давайте, я беру відразу колоду воїнів. Як це буде на практиці? Припинення вогню в Україні у липні 2025 року буде. Припинення вогню в Україні у 2025 році, липень місяць. Буде? Дивимось. Рицар жезлів. Якщо казати так або ні, це відповідь так. Але знову таки я не скажу, що всюди. <clears throat> На активних ділянках лінії фронту не буде. Україна. Так. Зеленський наш розчарування. Так. Буде зупинка, пауза. Все одно, не в якійсь мірі. Тепер дивимося, в якому варіанті це буде. Вона очікується, ця пауза на липень місяць. Дійсно так. Після розчарування. Тобто, тоді ворог не матиме такого стратегічного успіху. У червні, наприклад.
Який це буде варіант припинення вогню? Який це буде варіант? Дивимося, який це буде варіант припинення вогню. Розглядаємо варіанти. Перший варіант — це повне припинення вогню. Ні, відразу скажу ні. Ні. Припинення вогню, як було на перемир'я Великдня та 9 травня. Щось близьке до цього. Ближче. І третій варіант, який ми <laughs> не здогадуємось. Оцей третій варіант і буде. І так, знову таки, повне, повнюче не очікуємо. Це досить зрозуміло людям повинно бути. І знову трійка пентаклів на дні колоди. Це питання мусолиться конкретненько. Давайте розглянемо трошки. Угу. Лінія фронту, там, де є активний фронт, воно залишається. Все по колу. І так, тут буде весело ще. Повне ще не очікуйте. Десь повернуть наші, десь ті захоплять. Ну, все по колу. Так. Перемир'я як було. Ну, руйнування так вони були. Знову кордони вилазять. Прикордоння, лінія фронту. І так, і ще у нас на третій варіант, який ми не дуже. Ого! Він розглядається, він серйозний підхід до цього третього варіанту. Що мені з рук прям вилітає? Дивіться, влада така наша серйозна. Домовляються, вже домовленості по ньому йдуть. Обмеження поганих дій. Третя сторона активно приймає участь. Багато таємничості. На Верховній Жриці я закінчую, я не буду її розкривати, тому що це не потрібно в даній ситуації. І так, повне припинення вогню не розраховуйте поки що. Припинення, як було із серії перемир'я, так, це близько до цього. Прикордоння, там, де страждало, там воно і є. І третій варіант, вони активно обговорюють, домовляються і розглядають його. Дійсно, це є. Поки така картинка.